Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала, падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, кличе на гру. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка, на занятті з малювання. Подивіться, будь ласка, на дворі золота пора осінь. А ви знаєте, малята, що місяць листопад – найкрасивіший місяць осені. Він фарбує всі дерева в різні кольори – червоним, жовтим, жовто-гарячим. І сьогодні я пропоную вам намалювати осінні дерева за допомогою вже знайомого вам способу. Для роботи, малята, вам сьогодні знадобиться білий аркуш паперу у формі кола, гуаш фарби, жовта та червона, стакан з водичкою та поролон. Якщо немає вдома поролону, можна взяти звичайні серветки. А ще знадобиться вам чорний фломастер. Уважно, малята, за мною спостерігайте, як я малюю, і повторюйте за мною. Но спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Вітер втомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз трепоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Вітер листячко хапає. Хап-хап, хап-хап-хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Беремо спочатку, малята, спонжик поролоновий або серветку і починаємо малювати по колу червоною фарбою. Робимо за мною ось такі відбиточки. Потім так само промальовуємо жовтою фарбою по колу.
Коли фарба у вас трішечки підсохне, візьміть, будь ласка, чорний фломастер і намалюйте ось такі дерева по колу. Так ми з вами намалюємо декілька дерев, і буде видно, наче ми з вами стоїмо унизу і дивимося угору на високі-високі крона дерев, а угорі літають птахи над деревами. Ось такий малюнок, малята, вийшов у мене. З нетерпінням чекаю ваші малюнки. До побачення, мої любі!